Так, всім привіт! Радий вітати вас у собі YouTube каналі, це канал про гаражі. І сьогодні я хочу розказати вам, як можна робити майже безкоштовну омивайку для свого лобового стекла в машині. Е, коштувати це буде приблизно десь за чотири літри дві гривні двадцять п'ять копійок. Якщо не вірите мені, можете подивитися, я залишу посилання на AliExpress, сто таблеток для омивайки коштує двісті двадцять п'ять гривень. І це виходить одна таблетка на чотири літри. Ну давайте, щоб я вам небагато не розповідав, одразу ж перейдемо до діла і я покажу, як це виглядає все. Дивіться, ось такі таблетки приходять вам в посилки. Я заказав їх тут дуже багато, у мене їх було багато, залишилось ось стільки. Ось так вони виглядають. Бачите, чотири, одна таблетка на чотири літри. Е, як це робиться? Зараз я розпакую і покажу вам. Так, ось, ось ця таблетка. Витягуємо її з упаковки. Ось так вона виглядає. Нічого такого е, сверхъестественного, просто звичайна таблетка. Кидаєте в воду на два літри або чотири. Тут написано на чотири. У мене зроблено ось на два літра. Бачите, ось так вона виглядає. В принципі, це була концентрація на одна таблетка на два літра. Це концентрація одна таблетка на півтора літра виходить. І ось таблетка, одна таблетка, це дві таблетки, точніше, на півтора літра, а це таблетка одна на півтора літра. В принципі, інші концентрації ви можете побачити у мене там далі. Я проводив експерименти, а саме експеримент полягає в тому, чи ми можемо зробити незамерзайку з цих таблеток. Тому що для літньої омивайки це взагалі прям топ, я нею користуюся, ніяких проблем немає. Можна одразу кидати цю таблетку в бачок, там, де омивайка стекла, кидаєте просто таблетку в бачок, заливаєте водою, вона розтворяється, нічого там перемішувати не треба, вона з часом розтвориться, десь це займає там, ну, від години, ну, година часу, можливо менше. Якщо хочете швидше, просто кидаєте в бутилку, стряхуєте і виходить вам омивайка. Ось я користуюся вже пару років, бачимо, що стекло так собі. Зараз заліземо в машину, подивимося, як воно виглядає. Ось так. Ну, бачите, грязновате. Пшикаємо. Зараз подивимося, як воно відмиє. В принципі, концентрація там десь у мене на... Я зараз покажу, яка у мене концентрація. Ну, в принципі, миє воно непогано. Зараз на вулиці мінус, нічого не замерзає.
Коротше, омивайка для літа взагалі топчик. Зараз вона помиє. Подивимося, як воно. Ну, бачите, зараз просто ось так. Але на вулиці холодно. Підійдемо через хвилину і воно вже все буде висохше. Може, треба додати трошки концентрації. Але бачите, зараз ось на ваших очах воно все висохає. Зараз трошки часу. І все, залазимо в салон. Дивимося, як воно виглядає з салону. Ну, ось бачите, вже тут помито, тут просто стікають каплі. Робимо ще отак раз і чекаємо. Зараз нагадаю вам, на вулиці десь мінус один, мінус два. Все, стекло чисте. Ну, там трохи розводів є, але це в мене просто щітки не дуже вже. Подивимося тепер з цієї сторони. Ну, все, ось бачите, сюди нічого не видно. В принципі, ось така омивайка, я сам нею користуюся постійно. Папі заливаю, там ніяких проблем дійсно немає. По трасі їдеш, відмиває добре. Концентрація десь реально одна таблетка на два літри я кидаю. Точніше, я... Так, точніше, я роблю собі ось таку десятилітрову бутилку. Я кинув сюди на десять літрів три ось таких таблетки. Ось така у мене концентрація виходить. Дуже багато теж таблеток кидати не потрібно, тому що вона буде пінитися. Ну, якщо сильно багато, то ну, вам просто воно буде потім, ну, просто треба робити по пропорції, реально десь один, одна таблетка на два літри. Може на три-чотири літри, отак от плюс-мінус ця пропорція буде саме ефективна. Теж багато сильно наливати, накидати тут таблеток не потрібно, бо від цього ефекту кращого миття стекла не буде. Мені ось така концентрація, ну, зовсім чудово. Мені взагалі ось пройшло пару, скільки там знімав часу, ось бачите, ну, звісно, тут де так. Заліземо всередину машини і подивимося, що тут. Ну, ось таке дзеркало у нас. Ось так воно виглядає. Коротше, так що далі мені дуже цікаво, я ж заливав її літом постійно, і зараз я зал... спробував зробити експеримент, чи буде працювати вона взимку. Так що, в принципі, я вже це все відзняв, вже знаю результати, вставлю вам, дивіться і далі продовжимо. Так, нам треба взяти двохлітрову бутилку пусту, плюс ми беремо ось цю таблетку. Тут написано на чотири літри. Зараз ми закидаємо її сюди і заливаємо водою. І подивимося, і ставимо в морозилку, і там у нас п'ятнадцять градусів.
Так, тепер ми бачимо ось таблетку, і нам треба її розтворити. Розтворити ми можемо її шляхом того, що будемо зболтувати бутилку. Чому я роблю в двох, в двохлітрові бутилки? Тому що пропорція там чотири літра на одну таблетку. Але так як я не знаю, це літня, виходить не з-, ця літня омивайка чи зимня. Тому я зараз зболтихаю і подивимося, що воно вийде. Ну і в морозилці у нас мінус п'ятнадцять градусів. Так, трохи переколотив. Бачите, тепер вона вийшла ось такого кольору. Але колір достатньо прозорий, ще там не розтворилася повністю ця таблетка. Тому ще треба трохи часу. Я просто холодної води залив. І тому не знаю ще. Ну, бачите, вже схоже на омивайку. Просто те, що вона працює нормально літом, я знаю. Але зараз експеримент в тому, щоб подивитися, наскільки вона буде пригодною зимою. Тому ось так. Вже вроді би навіть не болтається там внутрі. Таблетки немає. Ну, ще треба трохи переколотити. Так, все розтворилося повністю на банки. Тут немає нічого вже. Ну, ось тільки ось це чуть-чуть. Ну, там нічого майже немає. Повністю розтворилося ось такий колір. Бачите, він майже прозрачний, скажімо так. Ну і не дуже прозрачний. В принципі, тут є піни трохи, але нічого страшного. Я залишив ось стільки, налив ось стільки води, щоб тут був зазор, може воно там буде збільшуватися, зменшуватися. І зараз ставлю його в морозилку мінус п'ятнадцять градусів на, та на десь на дванадцять годин плюс-мінус. Воно замерзне. Так що подивимося. Або не замерзне. І так, залізли ми в морозилку і дивимося, що тут. Уже простояла вона десь, та скільки? Ну, години дві-три, і з нею нічого не відбувається. Дивіться, вона тільки стала прозоріша. Ось така вона. І вона не замерзла взагалі. І раді того експерименту, бо може думаю, там морозилки щось, я поставив сюди ось холодну воду. Ой, яку холодну. Ну, звичайна вода з крану набрав. І дивимося на годинник. Зараз подивимося. Так, двадцять тридцять п'ять. Я залишаю його до ранку на дванадцять годин. Воно повинно замерзнути. Якщо вода замерзне, а це не замерзне, значить тоді все окей. Якщо вода не замерзне, значить морозилка не морозе. Ну, будемо чекати. Так, зараз десять тридцять сім. Пройшло більше, ніж дванадцять годин, десь чотирнадцять годин, і ми ліземо в морозилку. Так, що у нас по воді? Вода замерзша на лід. І тепер витягуємо омивайку.
І омивайка у нас теж замерзша на лід. Так що було би печально, якщо вона б у мене. А хоча вона у мене залита зараз в омиваючий бачок. Но, коротше, ось це була одна таблетка на дві літри. Так що вона буде нормальна, коли розмерзнеться, я заберу собі її в машину, але я хочу спробувати одну таблетку на пів літри. Візьму з гаража ще раз таблетку і засиплю її в півлітрову бутилку. Хочу зробити більшу концентрацію. Просто цікаво, чи від більшої концентрації вона перестане замерзати, чи все ж таки треба додати якісь інші властивості, там може спірт, ще щось там агалу, не знаю. Будемо експериментувати. Ну, подивимося. Так, після того, як відео зняв, вирішив все ж таки її перевернути, і виявилося, що вона не повністю замерзла. Тобто в неї є, як вам би показати, щоб ви побачили, що вона не повністю замерзла. Ось, бачите, це мінус п'ятнадцять, тому у нас є шанси, в принципі. Ось, бачите, пузирки ходять. Вон, внутрі вона не замерзша. Як би вам так показати, надіюсь, вам видно. А, ні, начебто видно. Це, бачите, це мінус п'ятнадцять в морозил, морозилки. Бачите, я її катаю, і вона, типу, окей. Там ще є ось. Бачите, так. Так що у нас є шанси, якщо ми зробимо концентрований, то, можливо, одна таблетка на один літр повинна спрацювати, а може спочатку на пів літри. Так що у нас є ще шанси перемогти. Бачите, вона не повністю, хоча вона простояла там дванадцять годин, чотирнадцять навіть, і вона не замерзла. А у нас морозів таких ніколи немає, тому я думаю, десь мінус один, мінус два, то вона буде тримати. Ну, подивимося, це цікаво. Так, дивіться, що я підмітив. Ось бутилка, яка стояла рядом з нею. Це півлітрова бутилка, і з неї, ну, вона не розтала. Тобто, а зараз на годиннику, я вам зараз покажу, якраз чудово, що годинник зняв. Ось бачите, десять сорок сім, не знаю, скільки там почав знімати. Ось півлітрова бутилка, вона стояла поруч з цією бутилкою, але дивіться, що відбулося з цією бутилкою. Вона повністю майже розмерзлась, там є лід, але вона дуже швидко розмерзається. Я просто в шокі від того, що вона вже розмерзлася дуже сильно. Тобто, в неї є якісь властивості, вона замерзла, але вона дуже швидко вся відмилася, ну, розтерлася, відігрілася, не знаю, як там сказати. Ось тут є ще льод, да, але вона взагалі вже, ну, ну трохи є вже, не знаю чому так, але вона дуже швидко розмерзається.
Прям взагалі. Тобто якась реакція там іде. Не знаю. Можливо, просто вона до мінус якоїсь там температури буде тримати, до мінус п'яти, може, не знаю. Але вона вже достатньо. Є там лід, звісно. Але якщо розширительний бачок стоїть цей е, омивайки, то він десь стоїть біля мотора. Якщо мотор завести, то я думаю, буде дуже швидко розмерзатися. Хоча ми зараз, в принципі, в квартирі, де плюс двадцять три градуси, двадцять два. Тому, можливо, воно з-за цього розмерзається. Але чому тоді не розмерзається ось ця вода? Вона була поруч, а ні, вже теж почала розмерзатися. Ну, не так швидко, як по мені. Ось звичайна вода, а ось омивайка. Омивайка прям сильно почала. Так, зараз на годинник одинадцять тридцять вісім. Ось просто вода. Вона теж розмерзлася. І ось омивайка. Вона розмерзлася, але всередині є великий кусок льоду. Так що розмерзаються вони однаково, що вода, що омивайка. Хоча поначалу мені показалося, що омивайка буде розмерзається набагато швидше. Ну ні, нічого вона швидше не розмерзається, як і звичайна вода, як і омивайка, просто з барвником. Все, тут нічого такого немає. Так що будемо експериментувати з концентрацією далі. Так, у нас є дві бутилки, тут рівно пів літри води і тут також пів літри води. В одну я кидаю одну таблетку, ось так, а в цю я кидаю дві таблетки. Тобто тут виходить, що концентрація буде один до восьми. Ну, якщо нуль цілих п'ять десятих літрів, а тут повинно бути чотири, тобто це концентрація в вісім разів, а тут буде концентрація в шістнадцять разів. Зараз я закидую, змішаю і якраз покажу вам різницю в кольорі. Буде якась різниця чи ні. Так, після активного змішування, бачите, скільки піни. Ось стільки піни виходить. Ось так. Ну нічого. Зараз, в принципі, можете побачити. Вона зараз осяде, я вам покажу потім. Ну, ось бачите, колір цього і колір цього. Набагато яскравіший колір, звісно, тут. Концентрація тут в два рази більше. І він... Ні, вже розтворилося. Да, немає. Все, ось так от він виглядає. Я просто його залишу в спокій, і воно потім це. І подивимося якраз, скільки його буде, і засунемо в морозилку на мінус п'ятнадцять градусів. Так, ось такий колір у нас вийшов. Це у нас вийшло один, це тут дві таблетки, а тут у нас виходить одна таблетка на пів літри. Бачите, трохи є піни, вона не всілася. Зараз ставимо в морозилку і зараз подивимося, скільки у нас часу на годиннику.
Так, у нас зараз вісімнадцять нуль шість, п'яте число першого місяця. Так що в морозилку на дванадцять годин і витягуємо, дивимося. Так, на годиннику дев'ять двадцять дев'ять пройшло вже більше чотирнадцяти годин. Залазимо в морозилку, і що ми тут бачимо? А правильно, тут ми бачимо замерзше все. Так що нічого не спрацювало, концентрація, підвищення концентрації нічого не дало ніякого позитивного моменту. Воно замерзло, що така, що така, відрізняється тільки колір. Так що діло не в концентрації, а я думав, що в концентрації. Так що, напевно, треба додати сюди спирт і все. Ну що, ось і провели ми результати замерзайки чи не замерзайки, точніше омивайки, чи буде воно замерзати, чи не буде воно замерзати. Дивіться, тести всі проводилися в морозилці, яка має мінус п'ятнадцять градусів. Це суха заморозка, я ну, не знаю, там, можливо, в інших воно по-другому би морозило, можливо, ні. Так що це мінус п'ятнадцять. Замерзає воно все на камінь, повністю розмерзається також так же само, як і розмерзається звичайна вода. Ніякої там привілегій для цього немає. Тобто, що те, що те. Я не знаю, замерзала воно б там чи при мінус одному, при мінус двох, напевно б замерзала, а можливо ні. Я це не зможу перевірити, тому що, в принципі, морозилка налаштована на мінус п'ятнадцять, це саме мінімальне. І коли я робив ці тести, до мене прийшла ідея, а чи взагалі всі ці замерзайки, омивайки зимні, чи взагалі дійсно вони ось так працюють, як пишеться на них там до мінус п'ятнадцяти, до мінус двадцяти. Хтось з вас перевіряв їх чи ні? От я хотів би, якщо ви багато там наставите мені лайків під відео, я куплю чотири різних фірми, чотири різних омивайки, там, чи п'ять різних омивайок. Візьму концентрати, я вже знайшов і замовив концентрат, який до мінус вісімдесяти градусів тримає, і можна його розбавляти водою. Тобто, якщо ти хочеш, там, щоб він тримав до мінус двадцяти, тобто ще три літри можна води. Тобто літр виходить на три літри. один літр омивайки плюс три літри води. Тобто це чотири літри виходить, і можна зробити зимню омивайку. А можливо, ось така, як у мене омивайка, просто до неї додати ось цю концентрата і вийде вам зимова омивайка. Щоб не додати воду, ви можете просто додати сюди, виходить, омивайку. Ось дивіться, у мене є така омивайка. Бачите, вона розмерзається. Я вже можу вам показати, що в неї був лід. І ось так вона розмерзається потрохи. В принципі, це також, ось бачите, чим відрізняється. Це ось одна таблетка, це дві таблетки на півторашку, а це також одна таблетка на півторашку. Я думаю, я ж робив концентрат на пів літри, тобто це було в шістнадцять разів концентрованіше, чим вказано на етикетці. Так що Я думаю, збільшувати концентрат немає сенсу, це так не працює, тому нам треба просто додати туди спирт. Більше всього, що просто спирт, там якась пропорція спирту, і ось вам буде незамерзайка. Або якийсь там ізотіловий, ізопропіленовий, не знаю, може хто розбирається. Але омивайка насправді дуже чудова, для літа вона підходить класно, коштує недорого, користуюся сам і вам, в принципі, можу рекомендувати. Всі ці омивайки, які ви бачите в епіцентрах, оці в бутилках п'ятилітрових, робляться таким же самим способом. Навіть не знаю, чи не забанять мене великі виробники, <laughs> не накидають мені дизлайків на це відео, тому що я спорчу їх бізнес. Ну там просто одна таблетка, яка коштує дві гривні, бутилка, яка коштує там, не знаю, пару гривень, може дві гривні. Викидаєте, розчиняєте, робите наклейку, наліпку на принтері за двадцять копійок, приклеюєте до бутилки і продаєте. Ну, як вам собівартість? Одна бутилка омивайки коштує десь, ну, плюс-мінус сто гривень, да? Чи там сімдесят навіть гривень. Ну, все рівно якісь кошти маєте. Я можу собі наробити цих омивайок просто скільки мені хочеться. І в дорогу я можу собі взяти їх там, не знаю. Я взагалі перестав про це заморачуватися. Так що пишіть коментарі, чи цікаво вам було б, щоб я затестував ці омивайки, купив різні виробники, різні концентрати і засунув в морозилку на мінус п'ятнадцять. Там, в принципі, пишеться, що не замерзає до мінус п'ятнадцяти. Візьмемо те, яка до мінус п'ятнадцяти, до мінус двадцяти, до мінус вісімдесяти, все засунемо в морозилку, знімемо це все і покажу вам. Мені дуже цікаво насправді. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, пока.